Меморіальну дошку Володимирові Щербицькому з нагоди дев'яносто п'ятої річниці від його дня народження встановили сьогодні на будинку по вулиці Десятинній, вісім, де мешкав перший секретар Ц К Компартії України. Віце-прем'єр, даруйте, Олександр Вілкул сказав, об'єктивна оцінка ролі Щербицького в історії нашої держави вже дана, і головний критерій оцінки – це реальні заслуги перед державою. Щербицький був першим секретарем Ц К Компартії України з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. За цей час потенціал України виріс майже в чотири рази. Обсяги промислового виробництва вп'ятеро. Вдвічі зросли обсяги продукції сільського господарства.
Построены десятки тысяч дорог, тысячи промышленных предприятий, десятки мостов, тысячи детских садиков, школ и больниц. И не только это. Украина приобрела серьезный, современный, модернизированный вид.
Я вважаю, що це дуже правильний крок, і ми підтримуємо різні пропозиції від різних громадських організацій. Я вважаю, чим більше буде у нас відомих людей увіковічено, тим більше вірно і справедливо ми будемо відноситись до нашої історії.